Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу сьогодні з вами поділитися прекрасним откровенням. Я подивилася на каналах моїх докторів теології, научний такий, знаєте, відеоролик, де наука, вона доказує Бога во всьому. Але є ще, знаєте, така теорія еволюції, яка нічого не може доказати. Абсолютно. І от наука от говорить про другий, є такий закон, другий закон термодинаміки — ентропія. Ентропія. Що це таке? Це те, що розрушається, ветшає, старіє, стає менше. Все йде до спадку. Оце ентропія. Це наука доказала, що оцей закон термодинаміки, ентропія. І от Біблія нам говорить, наприклад, от коли Бог створив людину, він її створив таку величною, такою великою, сверхъестественною, да, яка була в духі, общалася з Господом, де Господь дав йому властвувати над землею. От він властвував. І в один прекрасний момент, да, він що зробив? Він згрішив, піддався гріху. І да, він ще вічний, Бог його зробив вічною людиною, но із-за гріха він просто помер духовно. Вот, так він жив 930 років, а духовно він був мертвий. Вот. І тому 6 тисяч років назад це було, і людина все більше, чим більше грішила, і до сих пор грішить, і ми можемо бачити, що ми по сравнению, якщо порівняти, тому що розкопки все одно йдуть і знаходять людей великих розмірів, що були такі великі люди, останки. І це ми можемо бачити, що ми по сравнению з ними вообще ліліпути. І живемо ми мало, і наше тіло старіє, ветшає, в общем, дуже швидко. І ми живемо на землі, тут вообще маленьке количество времени. І от Як тоді люди, вони, Бог в нас, ну, створив нас ідеальними людьми, да? І із-за того, що людина грішить, і міняється геном, ДНК, вот, і виходить мутація. І зараз вот, теж в Японії людину скрещують з животним, і от що воно виходить? Щось непонятне, да? Але еволюція, вона говорить про те, що людина, вона спочатку була медузкою, а після перетворилася в сверхъестественну людину. Но діло в тому, що зараз люди, вони мутірують тварину з людиною, і нічого сверхъестественного не виходить. Просто це все йде до кінця світу, так само, як було в першому світі. Бог потопив, так само іде і зараз. Людина стає твариною, і виходить мутація, от, ентропія, вона працює, і оця вся еволюція, вона вся брехлива, і за счет еволюції погибає дуже багато людей, тому що підтримують дуже багато людей, які кажуть, ми атеїсти, ми нікого не вбили, ми нікого не обікрали, ми собі живемо нормально. Але вони підтримують ідеологію цих атеїстів. І за цього происходить така велика війна і по всій землі. Поэтому ми підходимо до кінця світу. Вот, і я хочу вам сказати, що якщо ви хочете оставатися людьми, приєднуйтеся до живого Бога, до живої церкви, щоб пізнавати Господа Бога, бо <clears throat> все створено Богом, і Бог хоче, щоб всі люди вони були дітьми Божими, а не тваринами. Тому я вас запрошую в живу церкву, приєднуйтеся, пишіть мені, я вам з радістю відповім. Давайте будемо разом вивчати Слово Божє. І знаєте, Слово Божє вивчати — це дуже круто. Вот. І нема нічого крутішого пізнавати Господа. Тому я запрошую вас. Всім вам миру Божого.